Доброго ранку, друзі. Сьогодні понеділок, а це значить, що ми знову повертаємося у гру під назвою «Життя». Хтось ще прокидається з подушкою на обличчі, а хтось вже встиг посваритися із праскою. Але головне, ми тут і починаємо цей день разом, разом з Р про ранок. Сьогоднішні свята як добрий серіал. Одне логічно тягне за собою інше. Почнемо з Міжнародного дня здоров'я рослин. Так, уявіть собі, навіть фікус має право на медстрахування. Якщо у вас є кімнатна рослина, полийте її сьогодні з особливою ніжністю. Не тому, що їй потрібна волога, а тому, що вона, можливо, теж переживає понеділок. А якщо рослини здорові, значить екологія десь не в нокауті. І от логічно підтягується День екологічної освіти. Це не про те, щоб вивчити всі типи сміттєвих баків за кольором. Це про розуміння того, що земля не «а баба ще витримає», а скоріше не грайся з батарейками, Віталіку. І щоб поставити фінальний акорд, сьогодні ще й Міжнародний день медичних сестер. Це люди, які можуть тримати твою руку під час щеплення, вколоти тобі щось і зробити так, щоб ти ще й подякував. Якщо бачите сьогодні медсестру, обійміть подумки, але з відстані, бо це все ж медпрацівник. А тепер про іменини. Сьогодні їх святкує один Герман. Якщо ви знаєте Германа, привітайте його. Якщо не знаєте, просто погортайте Фейсбук, один точно знайдеться. І будьте певні, Герман сьогодні буде головним серед колег, хоча сам ще не прокинувся. А тепер трошки глибше в минуле. Про сьогодні в історію України. У 1929 році у Львові створили організацію письменників «Гроно». Це не про виноград, хоча ідея непогана, а про те, як українське слово проростало навіть тоді, коли навколо було добряче засушливо. Люди збирались, писали, творили, щоб сьогодні ми мали що читати, крім підписів під мемами. А ось і народна метеорологія, тому що бабуся з вікна точніша за будь-який прогноз. Багато хрущів, не панікуйте, це не вторгнення, це до посушливого літа. Але хрущі, як сусіди з дрилем, багато, але зникнуть. Увечері хмари посиніли, це не небо образилося, просто готується зміна погоди, можливо, навіть на краще. Птахи заспівали дуже рано, їм не спиться, і це до покращення погоди. Або у них просто новий будильник, в будь-якому випадку це добре. Що сьогодні не можна робити? Не залишайте брудний одяг і посуд. Не тому, що прикмета, просто це гидко. Також не заздріть і не мстіть, бо можете випадково виграти в головний приз, чужі проблеми в подарунковій упаковці. Ну і ще не діліться планами, навіть якщо дуже хочеться, краще вже поділіться шматком торта, він точно збудеться. А тепер про те, що також точно збудеться, якщо ви вірите. Це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні ви знайдете дивний предмет у кишені. Це може бути знак або просто старий чек, але він підштовхне вас до незапланованого рішення. І це буде в яблучко, ну або в інжир. Телець – день для несподіваних зустрічей, особливо з власним відображенням. Ви раптом зрозумієте, що давно не дивилися на себе серйозно. І дарма, ви там нічого так. Близнюки, не чекайте, поки хтось скаже «починай». Ви вже почали, просто ноги ще не в курсі. Сьогодні все стане на місця, навіть стілець, який постійно скрипів. Рак, якщо щось сьогодні не йде, значить воно не ваше. Не треба його тягти, як меблі на п'ятий поверх без ліфта. Відпустіть і вільніше дихатимете.
Лев – ідеальний день, щоб не здаватися важливим. Справжній вплив приходить тихо, як кіт, який вже лежить на ноутбуці, поки ви ще думали, де він. Діва, ви сьогодні скажете щось, що переверне комусь день. Можливо, випадково, але слова як соус. Не завжди знаєш, скільки додав, а смак залишиться. Терези, вам підкинуть вибір, але не партеся. Це як у меню. Усе смачне, просто не беріть те, що з родзинками. Там завжди є підступ. Скорпіон, є ризик сьогодні бути надто чесним, аж занадто. Але іноді саме це і є суперсила. Головне не сказати комусь, що у нього дивна зачіска, якщо це ваш шеф. Стрілець, вам сьогодні відкриється істина, але не космічна, а чисто побутова. Наприклад, як зняти ковпачок із зубної пасти без роздратування. Прогрес. Козеріг, у вас буде можливість щось змінити. І ні, не тільки шкарпетки, хоча з них варто почати, бо зміни починаються з дрібниць і закінчуються новим поглядом на себе. Водолій, сьогодні ви отримаєте повідомлення, яке вас здивує, навіть якщо це реклама знижок, бо за нею може ховатися шанс, або хоча б якась нова річ. Ну і риби, ви відчуєте, що нарешті щось збіглось. Не всі пазли, але принаймні куточки. І з цього вже можна будувати щось нове. Не акваріум, але базу. Отакий гороскоп на сьогодні, а тепер, за традицією, про головне. Понеділок. Слово, яке багато хто сприймає як погрозу. Але дозвольте мені дати йому нове звучання. Не як початок страждання, а як рестарт системи. Ми всі щось зробили не так. Помилялись, забували про важливе, казали «та потім і ще встигну». Так от, цей понеділок – це і є те саме «встигну». Це не нова сторінка, це нова ручка, це не нова дорога, це ви вирішили не обходити калюжу, а стрибнути через неї. І, можливо, промочити ноги, але й посміятися. Світ не чекає, поки ви будете ідеальними, світ чекає, коли ви станете собою. І якщо сьогодні ви вирішите щось змінити, не для Інстаграм, не для оцінок інших, а для себе, то навіть найгірший понеділок в історії людства стане вашим персональним проривом. Давайте ж сьогодні не просто існувати, а створювати нову версію себе, з досвідом помилок, але з вірою, що попереду буде ще краще. І смішніше, бо без сміху навіщо тоді всі ці календарі? Ну а я дякую вам, що ви цей ранок розділили зі мною. Ідіть у свій день з хрущами, германами і несподіваними прогнозами, але з тим самим серцем, яке хоче більшого. І сміється частіше. До зустрічі завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите. І головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!